Вітаю вас на відеовебінарі на тему свята колеса року та їх особливості в нашому столітті. Я думаю, що багато людей чули та навіть святкували ці свята, читали купу дописів у різних практиків стосовно кожного свята, їх характеристики, але мало хто вивчав або поглиблювався в першоджерела створення існування цих свят. Тож сьогодні на цьому вебінарі я розкажу вам про зародження кожного свята, звідки пішли ці традиції святкування та які в них особливості на наше сучасне століття. Почнемо для початку з відповіді на питання, звідки ж з'явилось колесо року з восьми важливими святами. Колесо року за північною традицією – це ланцюжок свят, який знаменує зміну сезонів. Вісім свят символізує природну циклічність, зміну погоди та пору року. Вісім – це циклічність до нескінченності. Але у слов'ян свято колеса року називається коло Сварога або коловорот. Їх більше, ніж у ірландців. У слов'ян колесо року налічує понад п'ятдесят свят. Наприклад, Громниця, Зимовий Троян, Масляниця, Ладодіння, Пробудження домовика, Родониця, Лелельник, День Трибогів, Івана Купала, Спожники, Покров, Корочун та інші. Ці свята мають в собі особливий сенс, що полягає у вічному переродженні та оновленні всього живого, втім, як і в північній традиції. Просто в північній традиції виділили з різних епох та культур ірландців головні свята року. І ці головні вісім свят, вони язичницькі, які повністю підкріплені древньою традицією. Так, вони змінювались по своїх назвах, змінювались їх напрямки, але дещо було незмінним, і це початок їх існування. Древні ірландські культи, їх ще звуть кельтськими племенами, шанували ці свята через своїх богів та жреців. А це каже за древність та початок шанування традицій, які дійшли до наших днів і стали настільки популярними, що навіть християнство собі повзаїмствувало декілька цих свят на свій лад. Кожне свято було виведено по астрологічним розрахункам, а з'єднані в одне колесо, яке ми знаємо на сьогоднішній день, воно було запатентовано Гердером і Росером Ніколсом, засновниками ордена друїдів. І тут можна провести паралелі. Як в свій час в ордері Золотої Зорі Уейт запатентував свою колоду на віка, так і ці засновники ордера друїдів запатентували для нас на роки колеса року. Тож давайте детальніше познайомимось з цими святами, І перше свято – це Імболк. Історія Імболку насамперед змішана різними культурами і в першу чергу це християнським напрямком і святкуванням яблучного спасу. Але є інша історія появи свята. Імболк – це свято повернення до весни і як свято богині Бригіт. Але розуміння Імболка глибше, бо це свято очищення, яке спочатку представляло собою досить тривалий період очищувальних обрядів, аналогічних багатьом іншим індоєвропейським і навіть християнським святам. Більше того, розуміння Імболка як періоду очищення найсильнішим чином пов'язано з двома іншими його значеннями – з весною і з шануванням Бригіт, і всі три ці пункти вкрай важливі для розуміння Імболка. Походження самого терміна «імболк» досить переконливо пов'язується з коренем «молоко». Ентомологи вказують у цьому плані на переклад «овече молоко», але більшість заперечує цю позицію. В кінечному підсумку ентомологи звели термін «імболк» із значенням одночасно і молока, і очищення. Крім того, на прикладі в ірландській літературній традиції молоко виступає як ліки від отруєних стріл. А в сагі «Божевілля Суєбне» зустрічається цікава деталь, де сам Суєбне, герой саги, п'є молоко з углубленням в гної, що, можливо, вказує на уявлення про те, що молоко може очистити навіть екскременти. Якщо зрозуміло стосовно понять молока та очищення, то до чого ж тут Бригіт та хто вона така? Зв'язок між молоком і мотивом очищення, особливо в текстах, пов'язаних зі святом Бригітою, вказує в цьому плані на життє Бригіти, найранішу вернакулярну версію життя святої, де молоко використовується як доказ чистоти і сили Бригітти. Її пов'язують з вогнем, тому що вогонь також очищує. І дуже багато є інших джерел текстів про Бригіт, які неправильно були переведені. В одному тексті пишуть, що Бригіт називають вогняною стрілою, або тексти, де вона спокійно заходить в будинок, який палає, і що вона захищає той будинок. Це, звісно, неправильне значення перекладу. Сам Імболк святкувався в культі дев'ятнадцяти жриць Бригіт, які запалювали велике вогнище для очищення охочих. Так водилось, що якщо постояти біля такого вогнища, очищаються всі тіла та кармічні погані вчинки. У сучасному житті у нас є свій період надмірностей. Це зимові свята. Багато з нас збиваються з ніг, купуючи подарунки до свят, багато їдять та п'ють. А в Новий рік дозволяємо собі багато чого, чого не могли раніше через щільний робочий ритм.
Багато хто з нас без жодних сумнівів приймає рішення на наступний рік скинути вагу, розплатитись по кредитах, просто перечекати без втрати сил довгу зиму. Можливо, в цьому випадку цілком природно розглядати період, що настає після новорічних свят, як ідеальний час для того, щоб зупинитися, стримати свої апетити, в усіх сенсах затихнути, поміркувати перед тим, як знову почати рух. Імболк – свято перед весною, а весна – це завжди початок нової життєвої глави, і Імболк виступає вогнем очищення та завершення старого, щоб очищеним піти у нову главу. Переродження не може відбуватись за один день, і воно природно вимагає певного періоду очищення. У цьому і полягає сердечне глибинне значення Імболка. Це час створити себе заново за допомогою Бригіт, покровительки очищення, тому що нам усім потрібен період очищення. Остара – свято весни та пробудження. Це свято має набагато древніші коріння. Ми бачимо, що є паралельні схожості від Імблоку до Остари по богиням та святам. Остара приходить до нас в один із проміжних періодів між крижаним холодом зими та спекотним літом. Слово «Остара» походить від давньоскандинавського слова «ост», що означає «схід». У цьому є символізм народження сонця і оновлення життя. Саме зі сходу зароджується енергія сонця, яка досягає свого розквіту на півдні. Саме по цій причині християни святкують Пасху. Остара – германська богиня родючості, розквіту і весни. У скандинавській міфології її щорічний прихід символізує початок цього сезону, ознаменованого цвітінням рослин і дерев та прихильністю стихій. Адже за легендою вона прокидається на світанку в перший день весни після довгого зимового сну. Це свято вшановує богиню, яка щорічно дарує родючість подружнім парам, землі та тваринам. Остара – це образ весни. Її описують як молоду жінку в розквіті сил, радісну і сяючу, одягнену в квіткове зелене вбрання. Її супроводжують чарівні тварини і феї, які віщують прихід весни. Розписані яйця і кролики – одні з головних символів Остари. У всьому старому світі яйця використовували як потужний оберіг, що привертає удачу і відганяє неприємності. Писанки також є одним з найчарівніших і найзначніших язичницьких символів оновлення. Яйця символізує відродження природи, це потенціал життя, сповнений надій. Священною твариною богині був заєць, який символ родючості має та життєвої енергії. Хоча Остара є богинею весни і світанку, вона має багато спільних рис з іншими скандинавськими богами родючості. І, зокрема, це богиня Фрея. З цієї причини деякі вчені припускають, що Остара може бути однією з форм Фреї. Інші ж порівнюють її зі скандинавською богинею молодості та краси Ідун, але це не першоджерельні корні цього свята.
Весняне рівнодення – це момент, коли сонце переходить із знака Риб, який завершує зодіакальне коло, у знак Овна, який відкриває новий цикл, тобто початок нового року згідно із стародавнім європейським літосчисленням. У цей час тривалість світлового дня дорівнює тривалості ночі, і цей астрологічний розрахунок був ще в древньої Месопотамії, де богиня Іштар була названа Астарта. Найдавніші письмові згадки про неї з'являються в списках бога Фараха, знайдених у стародавньому шумерському місті Шурупак, яке датується приблизно дві тисячі шістсот років до нашої ери. Шумерські жреці робили приблизно те ж саме, що робимо на це свято і ми – зустрічали та святкували весну та її оновлення. Особливості свята Остара – це внутрішнє пробудження, зміна мислення, перехід до нового етапу життя, будь то кар'єра, стосунки, самопізнання тощо. Це нагадування про єдність з природою і потребу її збереження. І, звісно, це трансформація, яка торкається кожного з нас в незалежності, хто ми є. Ми все рівно відчуваємо пробудження Землі в енергетичному відчутті. Бельтайн. Назва Бельтайн вказує на давнє походження свята. За однією з версій, воно означає вогонь Бела, Беленоса, одного з кельтських богів сонця. Його культ був настільки поширений, що дійшов навіть до римлян, які ототожнювали Беленоса з Аполлоном. Оскільки Белтайн відзначав початок світлої половини року, таке припущення не позбавляло сенсу латинських авторів. Діодор Сицилійський, сучасник Юлія Цезаря, писав, що раз на дев'ятнадцять років під час свята весняного рівнодення, тобто якраз Бельтайна, сам Аполлон спускався до своїх шанувальників на цілий день і залишався з ними до першої зірки. Рік у кельтів ділився на дві основні частини – темну і світлу, зиму і літо. Бельтайн був початком світлої частини року, днем народження великого сонця і одночасно позначав вмирання малого сонця, темної частини року, що і пояснює саму назву. У християнські часи церква витіснила Белтайн іншими святами, близькими за датою, такими як Великдень, День Святої Вальпургії та свято Святого Хреста. Однак остаточно Бельтайн не зник. В Ірландії та Шотландії, де вплив церкви був слабкішим, він навіть зберіг колишню назву, в інших місцях став просто травневим днем. Язичницька спадщина зникала повільно, і навіть після заборони свята багато хто продовжував збиратися таємно. Звідси і з'явилась легенда про Вальпургієву ніч з тридцятого квітня на перше травня, як про ніч відьом. Будучи днем пробудження природи, піком сили родючості, Бельтайн вважався ідеальним часом для укладення шлюбів, а також традиція споруджувала травневе дерево або травневу жердинку. Це німецьке походження, на Британські острови її завезли англосакси.
Жердина символізувала Бога, що запліднює землю. До верхівки жердини підвішували великий вінок, який, як і саме дерево, прикрашали квітами та стрічками. Жердина ставала центром травневих гулянь, навколо неї водили хороводи та влаштовували різні ігри. На сьогодні травневий день втратив своє сакральне значення, але його продовжують активно відзначати. У цей день проводять народні гуляння, до травневих святкувань приурочують весняні ярмарки та просто відпочивають. Найтемніша легенда цього свята, яка існує як закон в нашому столітті, це те, що в цю ніч боги спускаються до нас в духах та в тваринах та частують разом з нами, впливають на зародження особливих магічних дітей, і діти, які народжуються в цю ніч, вони володіють силою. Тож цей день ідеальний для зародження нового життя. Наступне свято – це літа. Вона сягає своїм корінням у давні язичницькі традиції і відзначалась багатьма культурами протягом усієї історії культів. Сама назва походить від англосаксонських назв місяців – ліпа – червень, буквально рання літа. Шведська назва свята – Мідсомар, перекладається як середина літа. Цей день офіційно одруження бога і богині, день короля дуба і свято фей, ельфів та інших міфічних істот. Саме свято поєднує в собі усі стихії і використовує силу сонця як джерело сили. І, звісно, тут не можна забути за свято Івана Купала. За юліанським календарем його відзначають в червні, якраз у найдовший сонячний день. Літа – це час духовного оновлення. Багато хто використовує цей день, щоб з'єднатися з божественним і намітити плани на найближчі місяці, а також використовують його для здійснення заклинань та ритуалів, спрямованих на достаток, зростання та трансформацію. Але частіше всього цей день використовують для достатку і росту грошей, і це зовсім не соромно здійснювати ритуали, пов'язані з грошима. І надам вам маленький секрет, що найпотужніший ритуал на гроші в цей день буде ритуал через скандинавського бога Ньорда. Він покровитель морів, вітру та достатку та родючості. Особливості цього свята – це почати напрацьовувати зв'язок з богами або увійти в контакт з покровителем, якого ви обрали насамперед. Також в цей день потрібно починати вступати в магічну поглиблену практику. І напряму цей день в наше століття найкраще для того, щоб зробити розхрещення. Це підсумок півроку і планування одночасно з діями на наступні півроку. Наступне свято – це Ламас або Лугнасад.
Відзначають на початку серпня, коли дозрівають перші плоди і природа починає повільно готуватись до осені. Значення назви Лугнасад означає луг. Якщо бути точніше, то Лугнасад перекладається як «весілля луга». Якщо звернутися до історії, то задовго до початку міграції індоєвропейців на території сучасної Європи багато народів поклонялися богині-матері, яка захищала землеробів і дарувала землям родючість. Пізніше у греків сформувався більш відомий сучасній людині культ богині родючості Деметри. До наших днів дійшла давня легенда, згідно з якою Луг заснував це свято в пам'ять про свою прийомну матір, богиню Тайлтіну. Вона теж має зв'язок з землею, родючістю, а її ім'я Талтін походить від слова «талам», тобто земля. Під час Ламаса починають збирати перші плоди і куштувати їх. Люди прагнули заручитися підтримкою вищих сил, щоб і надалі отримувати багаті врожаї, а життя залишалось благополучним та щасливим. Під час Ламаса над першим снопом пшениці проводили обряд жнив, після чого зерно молотили, мели і готове тісто відразу відправляли в піч. Перша ж сім'я, яка встигала закінчити збір врожаю, робила зернову ляльку. Її передавали наступній сім'ї, і так до тих пір, поки лялька не залишалась у тих, хто закінчив збір останнім. У сучасній Ірландії досі жива традиція ходити на пагорби і в ліси за чорницею саме в ці дні, тому що ця ягода у ірландців вважається одним з символів щедрості матері землі. Безспірно, особливості Ламасу в наше століття – це збір врожаю, пшениці. У духовному розумінні це сила трансформації та ініціацій у новий потік духовного відродження. Саме Ламас запатентував серед язичників як час глибинного переосмислення та поштовх в час, коли розкривається працьовита та творча енергія. Мабон – це переломний момент між літом та зимою, коли день за часом дорівнює ночі. Наступного дня колесо перевалить через позначку рівності, а сонце через екватор, і ніч потроху візьме владу над світлом до зимового сонцестояння, після чого день знову почне набирати силу. Сама назва цього свята походить від імені валійського бога Мабона, і ім'я це означає «молодий син». Мабон символізує чоловічу родючість, а назва «молодий син» – юне божество, син світла. Осіннє рівнодення відзначає час змін, те саме відзначає і народження Мабона. Мордон, його мати – це велика богиня, страж потойбічного світу, захисниця та целителька. Вона – це земля. З моменту осіннього рівнодення світло стає менше, ніж темряви. Сонце світить дедалі слабкіше, аж до дня зимового сонцестояння, коли сонце починає набирати силу. У стародавніх слов'ян, як і в інших язичників, у вересні сонце переживало переродження з дорослого стану в похилий стан. Взагалі саме святкування тривало довго, за тиждень до і ще тиждень після рівнодення. У дні святкування пили медовуху, дякували богині живу за врожай, влаштовували їй проводи до наступного рівнодення весняного.
Мабон тісно пов'язаний з мертвими та жіночим родом. Цей день присвячували цим аспектам більше усього. Також традиційно свято Мабон на святкувальному столі стояв яблучний пиріг або яблучна вертутка, що означало осінній врожай на столі. Я вважаю, що особливості Мабона – це момент звільнення і відходу від усього, що вичерпало себе, що застаріло і залишиться в минулому. Це час висловлення пошани померлим родичам жіночої статі. Це свято другого врожаю, дозрівання яблук і підготовки до зими. Наступне свято – це Самайн. І перше, що хочеться зазначити, що його дуже часто плутають з Хеллоуіном, або взагалі поєднують між собою два свята. Хеллоуін святкується тридцять першого жовтня в Америці, а Самайн відзначається першого листопада у язичницьких кругах. Усе, що об'єднує ці два свята – це тикви. Самайн – це свято означає закінчення світлої половини року літа і початок темної половини року зими. Під час Самайна духи мертвих приходять провідати своїх живих родичів. Для них залишають відчиненими двері та запалюють дороговказівні вогні на вікнах та перед будинками, готують спеціальну поминальну їжу. Хеллоуін же традиція значно пізніша, і вона має відношення до християнського періоду. Сама назва – це шотландське скорочення від англійського, що означає напередодні Дні всіх святих. Тепер, знаючи більше, маю надію, що плутати та поєднувати ці свята ви більше не будете. Головними частуваннями Самайну є запечені яблука в карамелі, а головним атрибутом цього свята є тиква з свічками всередині для мертвих. Святкують це свято стрибками через вогонь, з поминальними вечерями для мертвих та підсумками свого урожаю та досягненнями. Особливості в наші часи цього свята – це тикви, осінній вайб, гарбузові пироги, сінабони та почитання мертвих родичів. Самайн більш цілеспрямований на свої глибинні відчуття та саморозвиток внутрішнього себе. І останнє свято Йоль, свято середини зими та зимового сонцестояння у Скандинавії. Це найдовша ніч у році, тому вона магічна. Йоль заведено пов'язувати з богом Одіном, який очолював дике полювання загін вершників-привидів, що збирають душі людей. Скандинави вважали, що якщо їх зустріти, то можна потрапити в інший світ, а то й просто загинути. В Англії була своя інтерпретація цього міфу. Брити вірили, що під час дикого полювання людей переслідують фейрі з королем ельфів на чолі. Скандинави під час Йолю заколювали ще кабана на честь Фрейра, бога родючості та сонячного світла, щоб наступний рік був дуже урожайним. У кожного народу була свої юльські традиції. Наприклад, в Ісландії взагалі дуже дивні. Батьки лякали своїх дітей юльським котом, величезною ненажерливою істотою, яка під час найдовшої ночі в році поїдає людей, що залишились без нового одягу. Дуже дивно. Інші народи відзначали аналогічні свята, пов'язані із зимовим сонцестоянням. У слов'ян це була коляда, початок повороту сонця від зими до літа.
Це свято визначало, яким буде весь наступний рік – щасливим чи не дуже, врожайним чи неврожайним. Під час коляди люди рядилися, розфарбовували обличчя сажею та буряком, одягали маски та костюми, що зображували тварин та нечисть, ворожили, а ще колядували, ходили по хатах, виконували пісні, за які господарі давали їм гроші на різні частування. Сама історія свята дуже давня. Історики вважають, що вже у п'ятому столітті воно вже було широко поширено на території скандинавських племен та Британських островах. Простежити його історію далі, на жаль, неможливо. Збережених британських літописів давнішніх часів вкрай мало. Сам Йоль і традиції його святкування потрапили до бритів згодом після постійних набігів скандинавських племен. Назва Йоль поширена від слова «гьоль», що означає «Одін», тому в це свято шанували та славили саме Одіна. За давніми традиціями Йоль святкували цілих дванадцять днів, і кожен із них був дуже важливий. Існували суворі традиції та ритуали, які потрібно було виконувати. З Йолем пов'язано багато магічних ритуалів і ворожінь. Але найбільша особливість наших часів – це свято асоціюється з рясним столом, веселими гуляннями і зустріччю всього великого роду за довгим столом. А ще також потужні дні для розхрещення та посвяти в скандинавську традицію. Підводимо підсумки. Свята колеса року – це не просто якісь там дні сили, це для вшанування природних циклів, оновлення та взаємозв'язку з природою, а також для духовного розвитку і особистої трансформації в усіх сферах розуміння. Абсолютно кожна людина, беручи участь у святкуванні цих свят або дня, залучає свою енергію на інший рівень свідомості.